Всі разом повторили. Раз, два, три і. Пам, пам. О, о, мені повезло. Я знайшов 100 гривнів в траві тільки що. О, о, і то ще не все. Слава! 100 євро знайшов, ходи сюди. О, о, а знаєте що? Слава, ходи сюди.
Без вспышек фотографируйте, ребят.
Ох ти, можна людям далі такі оплески робити. Слава всі разом і слава!
Діти, а ось Україна!
Слава!
Да иду! Не кричи, я поймал.
Слава!
Діти, а так навчіть.
Слава!
Да что ж такое?
Слава Україні! Ходи сюди! Раз, два, три, чотири.
Держи пока.
Ага. У меня тут Слава! Слава, подожди, ты что, хочешь скласти трикутничок?
Давайте і.
Их не кормили? Они голодные? Кашу, кашу.
Раз, два, ми їли.
Кашу, кашу.
Ночной полет на Венеру.
Пацани, скільки ложок вже поламали?
Прям испанская страсть.
Багато.
Ти скільки зламав?
А вони спеціально?
Одну, ти скільки?
Три.
Три. Шість.
Хто вам ложку робить?
У кого були, у того і ламали.
Так, кто самый младший тут? Тёмка? Сколько тебе лет? 6 лет.
Поки що його допускають лише до тарілки з ложкою.
І де ви займаєтесь?
На вулиці.
На ложках. Окей.
На ложках весь Современник дрожит.
Десь виступали? Де?
Топ-топе.
А? Топ-топі, так? Що це таке топ-топ?
Фестиваль.
А місця якісь займали? Перше, друге?
Ні, ми ніде не їздили.
Третє місце, так?
Подождіть, а що за змагання такі?
Топ-топ.
Ложкарі?
Ні, це був. Я тихо, нічого не.
А ну давай, давай, давай.
Я схожий на твого Марка.
Я на Марка. Марк, остановись.
Что, приму запасую?
Как это называется? Принт?
Не, премьер.
Премьер. Премьер. Оригинальный номер. Я считаю, что
Я думаю, що ви вже вмієте двома ложками їсти, правда? Вам вилка не потрібна, ви все ложками. А чого ви такі худі, ви що, не їсте чи що?
Так, ребята, А девчонки дома остались.
Ложки ломаются.
А то я думала, тут какое-то именно сообщество мужчин собралось. Девчонок не принимают. Мужской клуб.
Це брутальні мужики.
А чего им нельзя?
Они заболели.
Все дружно?
Две у нас девочки, две. Да.
Ну що?
Я пропоную сказати ложкарям так.
Мы согласны. Нет, мы
Я пропоную набиратися
хотим еще костюмы одеть.
наглості, сили казати слово ні.
Конечно. Ні, мы против.
А?
Мы против.
От я не вмію.
Я даже не знаю.
От дайте мені пораду, що робити? Я не вмію казати слово ні.
Давайте ми вас навчимо.
Дуже, дуже добре, дуже.